Так, дівчатка, я була в Аврорі, так випадково сталося. Ви знаєте, чому ми поїхали в Аврору? Зранку не було світла, і котел у нас працює від генератора. І ми були з дітьми вдома втрьох, маму, тату не було, сестри не було з дітьми. І думаю, чого то й включати генератор. І я так змерзла, і ми поїхали на каву погрітися. А там була така велика Аврора, дуже велика. Колись я там один раз була, і мені сподобалось, і ми, звісно, туди пішли. І трішки щось такого понабирали. Так, хотілося мені вчора взяти в Аврорі ось такий, таку запаску, тому я взяла сьогодні її. Це для скла. В принципі, такі засоби мені подобаються в Аврорі, нічого такого не роблять, але е, скло чисто, тому взяла. Вона була доволі-доволі бюджетною. Потім взяла ось такий доместос зелений. Чого зелений взяла? Тому що жовтий був без акції, а це був по акції сімдесят одна гривня. Тому взяла того зелений. Здається, теж він непоганий. От я не пам'ятаю, що ж зеленого я не купляла. Потім взяла ось таку дощечку. У мене така є, і вона така непогана, але я не для себе взяла, так, як кажуть, на запас. Нехай лежить, колись вона мені знадобиться. Хоча я знаю, для чого вже вона мені знадобиться. Так, ще взяла ось такі поробки, можна так сказати, нашої Марійки. Вона таке полюбляє, дуже їх давно не було, я їх не бачила. Вони трішки підросли в ціні, але я спочатку не зрозуміла, чому, а потім зрозуміла, тому що це можна вішати, в принципі, і на ялинку, і кудись повішати, бо є такі гарнішка, сердечко, можна, знаєте, комусь подарувати таке сердечко. Тут все, бачите, є. І такі е, сердечки є з блискавками. Ну, коротше, таке, мені сподобалася ось така е, робота, поробка така класна. Хоча вона три плюс, але, мені здається, і вісім років теж буде таке цікаве, полюбляє. Потім взяла дівчатка ось таку маску. Я в нашій Аврорі вже дуже давно її не бачила. Коли вона тільки вийшла, вона десь коштувала сорок чотири гривні, по тридцять вісім по акції, от, ну, в такому діапазоні вона була. Зараз вона трішки підросла в ціні, в два, десь в два рази. Тут у нас чотириста вісімдесят мілілітрів, і вона працювала непогано. Тому я її вирішила повторити і побачити, яка в неї дія. Потім взяла сік для ванни, дівчатка. У мене закінчується, і я думала взяти в такому, знаєте, флаконі, там такий флакон у мене от є. Може, зараз я піду, візьму, покажу. А потім думаю, чого мені брати, я її просто пересиплю туди і буде непогано. Зараз піду, візьму. Така у мене є сіль, вона непогана, дівчатка. В цій Аврорі, де я сьогодні була, вона була з манго. І я думаю, був би аромат класний. Але ось такий флакон, здається, коштував вісімдесят вісім гривень тут у нас. Скільки? сімсот мілілітрів, сімсот грам. Так, так. А тут у нас п'ятсот грамів, і ціна його була дуже-дуже бюджетною, тому я його просто пересиплю. Так, потім взяла, дівчатка, ось таке згущене молоко. Колись я брала маленьке таке упакування, і воно мені сподобалось, воно закінчилось згущене молоко. Тут ще зроблено в Україні, пішов кешбек мені, тому вирішила взяти. Тут у нас чотириста сорок грамів. Мені потрібна була виделка на роботу, тому ось таку взяла. Знаєте, вони непогані, і у нас на роботі є такі ложечки, ось такою, ну, такою позначкою, чи як воно, візерунком ось таким. І вони такі доволі непогані. Здається, тридцять дев'ять гривень. Так, що ще взяла? Взяла шкарпетки, дівчатка, сину взяв собі ось такі шкарпетки біленькі, але в них оця сама, е, як це, е, ну, куди ступати, як воно правильно зветься, не знаю. Таке потовщення трошки, тут не таке, а тут трішки є потовщення. Тому м, носочок і сама от ніжка, вона трішки-трішки потовщена. Не пам'ятаю, чи сорок шість, ну я підпишу ціни. Потім ось такі шкарпетки. Ми так з дочкою зрозуміли, це якась качка, типу качка. Це око качки і це клюв, ну, типу такого, так ми зрозуміли. Вони дуже, дівчатка, приємні на дотик, прям, ну, дуже приємні. Мені дуже такий матеріал сподобався. І ось такі взяла. У дочки такі були, знаєте, такий візерунок непоганий. Я от сьогодні бачила дівчаток о, в штанцях ось таким е, візерунком ходили. Одні я побачила біленькі, а одні голубенькі. І ось такий малюнок ще я бачила на е, простирадлі, покривалі, ось такому, знаєте, такому зимовому на простирадлі я бачила. У мене асоціація, ось дівчинки йшли сьогодні, як, ну, покривало. Ну, симпатичний візерунок. Так, е, так, що ще взяла? Дівчатка, взяла ось таку нашумівшу олійку для волосся. Вона йде трьохфазна. Ми, звісно, трішки вже її перемішали. Там внизу, може, видно чи не видно, може так телефон трішки підняти мені. Там ось таке розовеньке, тут біленьке. Щось у мене фокуса немає. Так, і м- тут, так, щось таке. І тут жовтеньке. Так, ось так. Щось я неправильно знімала. Там, коротше, внизу розовеньке, біленьке і таке жовтеньке. Ми вже, звісно, перемішали. Якщо ви вже, дівчатка, її перемішаєте, вона вже, здається, не повернеться. Ну, TikTok так казав. Дуже багато позитивних відгуків. Дочка взяла. Якщо її дочки не, не підійде, звісно, я заберу. І якщо, знаєте, мені такі якісь засоби не підходять, я їм знаходжу е, пристосування, тільки пристосовую по-іншому. Після розпаковки розкажу як. І дівчатка взяла ось таку гру. Це гра, я так зрозуміла, до Дня закоханих. І там взагалі дуже багато таких всяких, ну, з сердечками чашки, ну, такого всього продається до, для зако-, до Дня закоханих. Я вважаю, що, знаєте, це, дівчатка, дуже класний маркетинг, на цьому гроші заробляються. Я до таких свят відношуся спокійно, мені вони, ну, як звичайно, ну, звичайний коротший день. Але, ну, Це, ну, це кожен вирішує сам, святкувати його чи ні. Я не святкую, так скажу. Але гра мені така сподобалась, і мені сподобалась тим, що ця Аврора, там була ця гра відкрита, можна було почитати, подивитися на ці картки. Вона, знаєте, не з яким підтекстом, просто е, тут багато таких питань, е, що от я прожила <laughs> двадцять п'ять років з чоловіком, і мені там питання були цікаві, на що він відповість. Я надіюся, що у нас буде час, і ми колись в цю ігру зіграємо. І не дивлячись, це буде чотирнадцяте лютого чи просто звичайний день. Ось так. Тому придивіться до такої гри, хто особливо починає свої відносини, це, я думаю, непогано. Так що ось так. Так, це все, що я купила в Аврорі. Так, да, все. Ціни, дівчатка, я підпишу. Так, і розкажу про засоби, які мені не підходять і що я з ними роблю. Дівчатка, ось такий. Хоча е, ця фірма, цей бренд, можна так сказати, мені подобається, патчі подобається, маска для обличчя подобається, але, на жаль, ось ця сама сироватка мені не зайшла. Волосся в мене після неї жирнішає, і голову мені е, мити треба тоді кожного дня, можна так сказати. Хоч ношу її перед миттям голови за хвилин тридцять-сорок. Просто так ходжу і потім змиваю, і я відчуваю такий ефект, як після миття голови. Вона в мене ж закінчується вже майже там, ну, може, на раз, на два залишилось. І, е, ну, чого засобом пропадати, як кажуть. І ще, зараз, дівчатка, достану. Так, у мене ще є одна сироватка, так, ось така від Hollyskin, і вона мені більше подобається, але треба ж цю використовувати, тому цю на потім, ну, залишу. І ось ці кристали, спочатку вони мені начебто зайшли, сподобалося все, але потім я теж помітила, що волосся почало саме кінчики жирніти. Тому я ось зараз хочу мити голову, намастила кінчики ось цими рідкими кристалами і ось цим, цією сироваткою. Тому ось так виходжу з положення, як кажуть, як можу. Не пропадати ж, як кажуть, цим засобом.
Бачите, дівчатка, я нанесла таке от волосся, як жирне. Ну, до цього у мене, мені треба було мити волосся, тому, може, і тако, так воно виглядає, але, ну, я надіюся, що воно там працює. Ці засоби працюють, які я наношу, е, які треба наносити до, після миття голови я наношу до. Зараз собі ще маску нанесу. І, дівчатка, на рахунок ще волосся. Є такий засіб Есцевін, називається, він коштує, я так подивилася, десь шістсот п'ятдесят гривень. Може, дівчатка, ви користувалися їм, то напишіть мені, якщо ви користувалися. Він додає класний такий ріст волосся. Почитала, в принципі, десь вісімдесят відсотків відгуків позитивних, що дівчатка дуже задоволені. А є такі, що мастили, ну, шкіру голови і волосся не росло. Почитала ще так по складу, начебто там непогано все це. І Дівчатка от пишуть, що вона така проста водичка, але і виробник каже, що ця проста така водичка без запаху, без аромату. Ну, коротше, що я оце почитала за нього. Може, хтось користувався, то напишіть, мені буде теж дуже цікаво. Зараз у мене вже пройшло десь хвилин двадцять, ще десять хвилин, ну, маска попрацює для обличчя і буду вже мити волосся. До речі, зараз візьму новий шампунь, може спробую. Напевно, так. І візьму маску, за, за якою я дуже скучила. Ну, що сьогодні купила в Аврорі, це там сім трав, здається, да? Вона непогано раніше працювала, зараз подивлюся, як зараз вона працює. І треба ще намастити, накрасити брови. Бровами, брови, брови, брови. Це улюблена моя фарба з цього, з Аврори. Якщо ви трішки її перетримаєте, звісно, буде таке чухання бровок, тому не перетримуйте, дівчатка. Це такий мінус цієї фарби і мінус запах, аромат. Але я вже звикла, мені аж нагадує ті часи, коли колись ми проходили через перукарню, і такий аромат трішки був. Так, буду намастити, ну, все, коротше, зараз буду робити б'юті-процедуру. Дівчатка, на рахунок світла. Вчора світло було цілий день, я така була задоволена, задоволена, але ж так сьогодні змерзла, що поїхали в, грітися в кафе. Не відкри... не включали цей, як його, генератор, і поїхали і накупили ж цього всякого, як кажуть, добра. Ще дочка поїхала в цей папірус, мені там треба цей фломастер по склу, і їй е, якісь там зошити потрібні. Ну, коротше, день такий. І їхали дівчатка, у нас тут аварія, треба бути обережними на дорогах. І ми їхали, і нам з сусідньої машини, ну, там трошки ще залишалося, і ця така крига, велика-велика крига, така нам попала на капот. Слава Богу, з капотом все добре. Але якщо б в скло попало, я думаю, б скло розбило. Тому треба, знаєте, від машин трішки далі їхати. Трішки понервували, але, слава Богу, все добре.
І так, дівчатка, б'юті процедури зроблено. Е, косички ще собі заплела, нанесла собі маску, бровки пофарбувала. Зараз ще буду наносити крем, який я позаминулому відео показувала. Поки я дуже задоволена. Ну, ще треба, щоб час пройшов, побачити результат. Але я сама особисто бачу такий малесенький-малесенький результат. Його вводила потроху, тому що все-таки це такий актив, і його з ним буде треба обережною. І, дівчатка, ще хотіла сказати на рахунок пантенолу. Крем цей я взяла і намастила я п'ятки. Дівчатка, ну, я вранці була, якщо чесно, в шоці. Поки <laughs> його дія мені подобається. Не знаю, яким можна користуватися довго, але ну, поки покористуюся, а потім буду звичайним кремом для п'ят користуватися. Ще вирішила нанести два рази, але я наносила, одягала шкарпетки, щоб ми, там, ну, дія крему цього була якби подвійною, можна так сказати. Так, дівчатка, і мене чекає тут купа білизни, яку треба розібрати. І спочатку думала, не буду розбирати, але ж все-таки вирішила, що мені цим треба зайнятися, тому наступає ну, наступний тиждень, робочий тиждень, і мені буде не до цього. Так, кожен раз кажу собі, що не збирай цю купу, не збирай, але вона якось так по собі сама збирається.
Будеш допомагати, Ральф? Ральф, Ральф, будеш допомагати мені речі складати? Лягай, йди, іди лягай. Іди лягай. Іди лягай на своє місце, іди. Іди лягай. Я буду ставити камеру і буду збирати речі. Давай, Ральф, лягай.
І коли, дівчатка, сьогодні ми пили каву, за сусіднім столиком я помітила знайоме таке обличчя, і потім я вже зрозуміла, що це Анна Скорохід. Знаєте, колись я так частенько її дивилася, мені дуже їй подобаються погляди на деякі речі, і була сьогодні приємно так здивована. Вона така маленька, худенька, мені здається, все-таки камера додає якусь повноту. І сьогодні я, дівчатка, речі не прасувала, тому що економлю електроенергію. У нас, на жаль, буває, що як світло дають, то потужність нормальна.
А іноді потужності не вистачає, тому насамперед мені треба, щоб бойлер нагрівся і приготувати їсти. Але знаю, що більшість людей зараз не прасує, хоча я залишила рушнички попрасувати, які використовую для обличчя. Ось так. Так, дівчатка, сьогодні у нас неділя, тому буду вже закінчувати е, знімати сьогодні, буду вже потрохи відпочивати, а завтра з, нам, з вами будемо починати знімати, продовжувати знімати це відео. І починається продуктивний робочий тиждень, у кого не робочий тиждень. Надіюся, він пройде спокійно і тихо для нашої країни.
Так, дівчата, у нас сьогодні понеділок, новий робочий тиждень, у кого робочий, у кого домашній тиждень почався. Так, взяла, зайшла після роботи йогурти ось такі, вони зараз по акції. Два огірка, хочу приготувати олів'є, бо взяла ж ковбаску ту за тебе. І взяла такий звичайний хлібчик на бутерброди. І ще взяла ось таку шоколадку. Завтра у мене у колеги маленьке свято, тому треба привітати. Зараз вони, дівчатка, ось такі світять шоколадки по акції, здається, чи по сорок сім, чи по сорок дев'ять гривень з різними смаками. Я обрала ось такий.
Все ж таки в Хумані я купила таку кофтинку, хочу поділитися з вами. Це ейч енд ем, ось така бірочка є. Я спочатку не думала її брати, але я її поміряла, вона мені дуже сподобалась. Я одягла цю кофтинку, я сама собі подобаюсь. І це дуже-дуже круто. Так, вона така зеленого кольору. У мене є такі сережки зелені, то я думаю, що буде дуже гарно пасувати. І ще мені дуже сподобався матеріал. Там ще міряла спідницю, але трішки спідниця, вона, знаєте, так впритик. Не хотілося брати, що там, може, колись похудаю. Ось такого плану не хочу. І вирішила не брати, хоча мені спідниця дуже-дуже сподобалася.
Так, то я її зараз замочу в солі і потім буду вже прати, як, ну, зазвичай. Я нормально відношусь до таких магазинів, як Хумана, і якщо ще там, знаєте, знижка суперова. На жаль, в мене не дуже велика знижка була, ця кофтинка коштувала двісті п'ятдесят гривень, і знижка була, я заплатила сто сімдесят, сто сімдесят п'ять гривень. Хотіла там плаття взяти, але плаття на мене такого не було. Те я поміряла, і трішки воно малувате, ну, навіщо брати яке малувате? Так, і трішки зараз перенервували. Дочка приїхала, і машина в неї не заводилася, але у нас є, у мене є син, який вже розбирається, він у мене механік, скоро буде отримувати диплом, і він, дівчатка, по, визначив цю помилку в машині і зробив. У нас проблема була в акумуляторі, і машина завелася. Якщо ви не знаєте, то електрична машина, в неї, якщо помилка, вона просто стає і, ну, блокується, і вона не їде. Тому у нас такі проблеми сьогодні. Нервові, да, Ральф? Нервові проблеми такі, трішки понервували. Так, дочка буде зараз кришити олів'є, тому що, так, треба тобі в очки, очки, давай я тобі очки протру. Буде кришити олів'є і так трішки заспокоїться. Так, все. Все, пішли, пішли. Олів'є будемо їсти.
Дочка вже нарізала олів'є і буду використовувати ось такий майонез. Я його брала в А Т Б по акції, своя лінія. Дівчатка, придивіться на його склад, склад непоганий, тому буду використовувати. І я вже пробувала його на смак, мені він дуже-дуже сподобався. І ще до цього, до, е, цих, до олів'є буду, верніше, вже запікла ось такі хачапурки. Дуже класні і ароматні, тому будемо вечеряти, знімати, як кажуть, стрес.
Так, дівчатка, зробила собі таку тарілочку, хачапурі, олів'є і буду вечеряти разом зі мною. Зробила собі чайочок. Діти пішли там телевізор, не телевізор, а цей планшет дивитися фільм, то вони там собі, я сам, сама собі, як кажуть. Ну, іноді у нас, знаєте, буває, що ми сідаємо разом всі, а іноді хоче кожен від, відпочити, як кажуть. Сьогодні був день тяжкий, напевно, це такий день, хочу відпочити, в тиші побути. Так, ось такий тирамісу у мене залишився до чаю. Е, треба його доїсти, але він дуже, дівчатка, смачний. Єдине, що треба додавати, не боятися цукрової пудри. І то буде смачно. Так, і в мене ще рибка, я не знаю, буду її брати чи ні. Я дуже полюбляю скумбрію, тому, напевно, шматочок візьму. А може мені це вистачить, ну побачу. Зараз теж якусь включу собі позитивну, позитивне відео і буду насолоджуватися вечерею. Всім, дівчатка, смачного і гарного апетиту. Саме головне, спокійної нам всім ночі.